Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Сьогодні ми з вами розглянемо такий розклад, яка сила або яке божество, яка сущність, можливо, рід захоче передати вам якусь інформацію. Тобто у нас буде шість варіантів. На шість варіантів я достану одну карту. Тут я відібрала повністю всі сили, стихії, ну, стихійні сили, божества, підселення і тому подібне. Тобто всі ми розуміємо, що в кожного є своє. За кожним із нас стоїть своя сила. І, можливо, певна сила захоче з вами поговорити от в даний момент, щось вам передати. Тому ми з вами, карта дьявола перевернулась, ми з вами розкладемо розклад на шість карт і по одній карті зверху покладу, що хочуть передати. Тобто хто і що. Так, добре. Яка сила, в якому варіанту, що хоче передати? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Так, це ми, яка сила хоче вам передати? І зараз подивимось, що дана сила хоче вам передати. Перший варіант, що вам хочуть передати, другий варіант, що вам хочуть передати, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Так, добре. Обирайте, будь ласка, свій варіант, кому який більше імпонує, хто інтуїтивно як відчуває, кому як більше подобається. Я думаю, кому потрібен час поставлять на паузу. Ми розпочинаємо. Перший варіант. Вітаю вас. Давайте з вами подивимося, яка сила до вас сьогодні хоче звернутися і що передати. Перший варіант. До вас хоче звернутися Одін. Сам Бог, всеотець скандинавського пантеону. Добре.
Я думаю, що люди, які прийшли на перший варіант, вони або вже являються практиками рунічними, тобто або являються адептами скандинавського пантеону, можливо, хтось жрецом являється саме Одіна, а можливо, просто Одін робить розпаковку і говорить про те, що вам пора вже звернутися до рун. Ну, зараз подивимося, що хоче передати. Прив'язка. Дивіться, хто напрацьовує канал із Одіном, майте на увазі, що у вас вже є цей канал напрацьований, тобто вже є прив'язка. Є прив'язка... Тобто ви можете працювати з рунами сто відсотків, якщо хтось задавав такий, таке питання. Якщо хтось працює, то вже дуже добре напрацьований канал. Можливо, ви через вогонь працюєте, можливо, але тут реально прив'язка вже є до, до божества. М-м, ще одне таке питання. Якщо, наприклад, прив'язка у нас ще говорить не тільки про канал, наприклад, які там є від Одина і до... Ми можемо ще говорити про прив'язку ментальну, про прив'язку сексуальну, про прив'язку інших людей, або хтось хоче вас прив'язати. Давайте подивимось, це, до чого тут ця прив'язка. Ну, мені йде інформація для тих, хто напрацьовує канал. Ну, зараз глянемо, достанемо. Дивіться, ні, хлопчики, дівчатка, робіть діагностику, тому що тут сам Одін вийшов вас попередити про те, що, ну, з, з, можу сказати, що дійсно у вас є канал з даним божеством, але він хоче вас попередити і сказати, що хтось у вашому оточенні робить вам прив'язки і вами керує. Прив'язка це може бути ментальна, тобто десь якась йде нав'язуваність якоїсь інформації недостовірної, і завдяки якої вами маніпулюють. Тобто тут такий момент є, що зверніть увагу на своє оточення. Але це є реальним підтвердженням того, що у вас добрий напрацьований канал з Одіном. Дякую. Так, я залишу Одіна. Це назад поверну в колоду. Так, дякую. Перший варіант. Другий варіант. Давайте подивимось. А, хто або яка сила а, хоче вам сьогодні передати і що хоче передати? Лада, богиня Лада, прекрасна Лада, берегиня сімейного очагу. Вона мені нагадує Брігіт, вона мені нагадує з інших пантеонів, тобто архетипи це ем, Бастет. Так. Ну, добре, не будемо ми ототожнювати, але, в принципі, я можу сказати, що сьогодні до вас вийшла Лада, берегиня а, такого добробуту, берегиня тепла, берегиня дому, домашнього очагу. Що вона вам хоче сказати? У вашому оточенні є змія. Вона вас попереджає про те, що в вашому оточенні є людина, яка вам загрожує. Тобто це може бути замаскована людина під вашого друга, це може бути колега, яка втирається до вас в довіру, вивідує якусь інформацію і потім може вас так вжалити. І вжалити так небезпечно, можу сказати. Тому Лада, вона кожна богиня, яка має світлу сторону, вона також має і темну сторону. Якщо вона вас попереджає про те, що біля вас є отака зміюка, то ви можете звернутися до Лади для того, щоб цю зміюку прибрати із вашого шляху. Або, наприклад, взяти на себе відповідальність за те, щоб прибрати цю людину із свого шляху, із свого оточення, просто щоб її допомогли вам виявити. Тут в такому моменті. Ну, знаєте, як отаку змію пригріли на грудях. Так, Ладу залишаємо, забираю. Так, далі. Дякую, другий варіант. Третій варіант, вітаю вас. Давайте подивимось, хто, яка сила до вас вийшла і що хоче передати. Старуха. Тут до вас прийшла ваша бабулечка. Тут бабулечка, і бабулечка така, а, а, старуха це бабуля могла піти і не дуже то в такому старому віці. Тобто у нас ця карта показує людей, в яких вже є менопауза. Тому майте на увазі, що якщо в живих немає вашої бабулечки, вона пішла там років сорок п'ять із життя або п'ятдесят, то вона вже є старухою. І це, це може бути або бабулечка, або мама, яка пішла там вже в віці. Так? І що вона вам хоче сказати? Що вона вам хоче передати? Дивіться, є такий момент, що, можливо, у вас у ваших стосунках зараз не є добре. Сама карта отвороту говорить про те, що тут є якась родова історія. Родова історія, по якій там жінки могли не складати своє особисте життя. Це може йти по жіночій лінії. Тобто стосунки можуть починатись і різко обриватись. Або стосунки можуть бути постійно якісь холодні, тобто не, ви не відчуваєте якогось такого. Давайте ми подивимося цей отворот, чи є дійсно це магічною роботою, і бабуля чи мама вас попереджає про це, чи це просто як інформація про те, що це ваша родова історія.
Ні, тут робота мастера. Тут робота зроблена. Дівчата, дивіться, і карта сексу. Що можу сказати? Не, не знаю, хто дивиться, чоловік чи жінка, але можу сказати, що робота зроблена. Якщо у вас зараз не ліпиться, не клеїться ніякі стосунками, або ваші стосунки, які дуже довго були, е, все добре, а тут різко бемц, майте на увазі, що у вас тут зроблений дійсно робота професіонала на отворот. Хтось постійно, ну тут жрець, розумієте, тут людина, яка постійно вмішується в ваші стосунки. Так, це, це, це вам як попередження, записка, це те, що вам хоче, от реально хоче передати ваша мама, бабуся, прабабуся, не знаю. Але тут попереджають, можливо, бабуся мала м- магічні здібності. Або просто дуже сильна, із-за чого вона там сьогодні добивається і хоче передати вам інформацію. Але зробіть діагностику на свою сексуальну чакру, сто відсотків, на свої відносини і на сексуальну чакру, тому що тут є вплив. Так, дякую, третій варіант. Четвертий варіант, вітаю вас. Хто або що, хто до вас прийшов і що хоче передати? Яка сила? Анубіс. М-м. Гляньте, четвертий варіант і карта номер чотири. Ну, символічно. Анубіс – це психопомп, це Бог, який є провідником в світ мертвих. Тобто можу сказати, що тут або послання від когось із світу мертвих, або у вас дуже чіткий зв'язок. Ви можете бути некромантом, а можете бути просто медіумом або психопомпом. Тобто тут такий момент, коли є зв'язок із силами смерті. Так. Ага. Е, дивіться, якщо хтось на сьогоднішній день е, щось там собі нашифрував, е, тут або іде стосовно роботи з даним, з даним божеством, з даною силою, яка говорить, ще не час. Ще не час. Е, час прийде. Давайте подивимося, розкриємо часи, тому що це може або не час, або час настав. От ми зараз подивимося, що значать ці часи, тому що так просто ти не відкриєш цю, цю інформацію по одній карті часи. А, це тимчасово. Дивіться, у вас є на сьогоднішній день, ви могли втратити контакт з даною силою. Ви могли втратити, наприклад, контакт із своїми е, усопшими, да, своїми ті, хто пішов в мір іной. Е, це із-за того, що у вас є якийсь енергетичний пробой, тобто у вас не вистачає сили енергії для роботи з даною силою.
Навчайтесь. Навчайтесь. Це, по-перше, вам потрібно свій енергетичний канал, це тимчасово. Тобто тут такі можуть бути зглаз, на вас може бути, на вас можуть бути якісь мілчайші якісь какашки, такі енергетичні, які вам заважають, але по суті вони на вас сильно не впливають. Не можу сказати, що тут якась така магія-магія, ні. Тут такий момент, що він говорить про те, що якщо ти мене не чуєш, або ти з нами не можеш зв'язатись, або ти хочеш з нами працювати, то почекай ще час, тобі потрібна інформація, тобі потрібна база, ще знання. Тобто потрібно ще навчатись. Навчатись себе захищати, навчатись ставити захисти добрі, чистити себе і інформацію, рити інформацію. Тобто тут тимчасовий момент, що ви зараз можете бути не в комунікації. Ще одне таке, якщо ви, наприклад, не маєте ніякого відношення, ніколи не спілкувалися з Анубісом, тобто з силами, то він говорить про те, що час прийшов. Навчайтесь. Час прийшов, навчайтесь. Ну, тут більш, я ж кажу, до а, некромантії відноситься, психопомпи і медіуми. Якщо ви не являєтесь, у вас немає таких задатків, то це варіант не ваш. Так, добре, дякую. Четвертий варіант, п'ятий варіант. Вітаю вас. Давайте подивимося, яка сила до вас прийшла і що хочу передати. О, хазяїн кладбища, тут некроманти. Тут люди, які працюють з погостом. Якщо ви не працюєте з погостом, майте на увазі, що це не ваш варіант, тому що, ну, в принципі, хазяїн кладбища просто так не прийде. А що він говорить? Контакти відновлені, ви гармонізовані, тут може бути і посвящення, тут може бути відкриті всі доступи. Тобто, якщо у вас були якісь моменти неузгоджені з хазяїном кладбища, да, якщо ви там носили якісь дари, якщо ви ходили якусь практику робили, можливо, там откупались, да, відкупи робили. Тобто, на сьогоднішній день у вас все гармонізувалось, тобто у вас чітка робота. Знаєте, мені, як ви зараз на даний момент в своїй стихії, от реально в своїй стихії, п'ятий варіант. Тобто сам хазяїн кладбища говорить, що тут могла бути робота добре проведена, контакт добре налагоджений, можливо, ви певний час не працювали, повернулися, налагоджена гармонізація, то або ви просто запитуєте, можливо, ви віру втратили. І тут хазяїн кладбища сам вийшов, сказав, ну, що ти переживаєш? Все добре, у нас все, у нас все класно з тобою. Не переживай, все, ми, ми працюємо.
Тому дякую, п'ятий варіант. Шостий варіант, вітаю вас, хто загадав шостий варіант. Давайте подивимося, яка сила до вас прийшла і що хоче передати. Норни. Норни богині судьби. Да? Норни, які ткуть минуле, теперішнє і майбутнє. Да? Це, якщо, до, якщо ви не працюєте з норнами або скандинавським пантеоном, тут просто норни хочуть вам, ну, норни завжди так виходять, коли хочуть щось сказати або за транс, трансформацію якусь дуже серйозну на вашому життєвому шляху, щоб бути готові, ви її, це судьбоносне, і ви обійти це не можете. Ну ніяк не можете. Давайте подивимося, що хочуть сказати. Іслам. Який момент цікавий? Хочу його відкрити, тому що в мене йде інформація. Тут е, хтось або буде вивчати іслам, можливо, хтось буде Коран читати чисто для інформативного якогось. Е, також, можливо, в когось є стосунки з людиною, яка проповідує іслам або релігія е, іслам. Можливо, хтось е, в Мекку там буде ходити. Мека, чи як там правильно, Мека, чи це єврейський, я щось заплуталась, чесно кажучи, тому що в ісламі я, ну, дупля набиваю, чесно кажучи, взагалі, і читала я і Корана, хоча все весь час мені хотілося, але от якось не доходило, хоч у мене мусульманські корні, але ну ніяк не могла дійти до, до вивчення. Так, давайте відкриємо іслам, що говориться, якісь інновірія. Дивіться, тут стосовно чоловіка, тут реально стосовно чоловіка, тут чоловік може бути е, іншої традиції, іншої, іншої віри. Так. Тут хтось може, хтось може приймати іслам. І якщо хтось вагається, е, не переживайте, ви через це повинні пройти. Тобто у вас є у вашому судьбоносному коді те, що ви повинні з однієї віри перейти в іншу. Так, це буде ваш вибір, це перекресток. Це вам доведеться обирати. Тобто тут такий момент, що все залежить від вашого вибору, але він повинен бути Вибір повинен зроблений бути вами. Ніхто не зможе на вас вплинути в даному аспекті. Але все рівно щось мене тримає, я не можу сказати, що це вся інформація. Відкрийте мені інформацію. Ящик Пандори. Хтось буде розпаковку. Так, тут може вивчення бути. Тут ведуть, ведуть сили. Тут ведуть сили, то знаєте, я можу сказати, що якщо ви маєте відношення до езотерики, то кожен езотерик, в принципі, я себе вважаю езотериком. Я не можу сказати, що там відьма чи там, ну, так. Я езотерик, тому що я вивчаю повністю всю від А до Я інформацію. От таке враження, що шостий варіант – це щось мені передають, тому що я весь час хотіла вивчати іслам, і останнім часом я працюю з норнами. <laughs> Хоча я не загадувала взагалі ніякого варіанту. Я так собі, ну, не, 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 не роблю, але от тут таке враження, що ця інформація дуже цікава. Тут так, знаєте, як лічнісна розпаковка. Тут розпаковка, перехід на іншу сторону, перехід на інші знання, перехід на щось нове. Це не обов'язково іслам. Це може бути і якась інформація, яка для вас чужа, наприклад. Так само ви можете вуду вивчати, так? Це ж також релігія. І, і ну, дуже, і дуже різне щось нове, але щось судьбоносне, тобто те, що ви не можете обійти, об'їхати, вам доведеться це розпакувати, вам доведеться і доведеться це пройти в одіночку. Тобто не, це не буде вчитель, це не буде хтось вплин, він, ніхто не зможе вплинути на ваше рішення, тому що це ваш особистий перехід, ваша розпаковка і особистий перехід. А, ще знаєте, що може бути? А, хтось хоче розхреста. Хтось може розхри... тут по цьому варіанту розхрещуватись.
Тобто виходити із християнського егрегора, якщо ви... Ну, зараз подивимось. Тому що, бачите, ящик Пандора. Ящик Пандора – це завжди, коли ти його відкриваєш, тебе починають... Якщо ви виходите з християнського егрегора, християнський егрегор починає на вас давити, виставляти рахунки, ви повинні будете за, по їх платити. Беззаконня. Так, ящик Пандора, беззаконня. Ви незаконно, тобто ви порушуєте договори, ви порушуєте різні умови, і от реально християнський егрегор буде вам робити аутодафе. Ой, ви прямо на прив'язках. Вам буде дуже складно. Можу сказати, що дуже складно. Хто і хто йде на розхрест, той, хто виходить з християнського егрегору, вам буде дуже складно. Вам доведеться це пройти в одиночку. От як не крути, але в одиночку, і ви не обійдете, не обкрутите цього, тому що вам будуть виставлені рахунки, ви будете м- працювати над... Ну, тобто, не знаю, це буде дуже складно. От реально дуже складний період, і ви його не зможете не пройти. Тут в когось і навір'я, хтось переходить з однієї традиції в іншу традицію, хтось, можливо, щось нове буде вивчати, якусь релігію, можливо, щось нове буде вивчати, а хтось і буде реально робити перехрест або перехід з однієї релігії, або, можливо, до речі, хтось із християнства буде виходити в низи. В низи чи в язичество, тому що норни вийшли, зараз подивимося. В нижній християнський егрегор чи тут в іншу релігію, в іншу традицію перехід. Ні, тут традиція, тут міняється традиція, обрізаються всі нитки, всі канали. А, подклад. Так, магічні карти не, не, не звертайте уваги, я їх не читаю сьогодні. Так, серце. Може бути, може дати по, по сердечній чакрі. Тобто тут такий момент, що можуть дати по сердечній чакрі, буде тоска. Тобто, можливо, мені потрібно здати назад. Ще такий момент, якщо хтось переходить із християнського егрегора в іншу якусь традицію, релігію, майте на увазі, що вам можуть бути от різко замилені очі. Тобто, тимчасово вам може з невідкіль, так було зі мною, з невідкіль приходять різні суми. А, тобто ми зараз тобі ось, на, ми тобі показуємо, ми тобі проплачуємо, купись на це. Тобто, якщо купитесь, вам ще більше рахунок виставлять, тобто, ну, ти ж погодилась на повторні умови. Тобто, майте на увазі, що тут потрібно все дуже сильно контролювати. І тут, тут от, шостий варіант, тут потрібна така консультація, розбор, реальний розбор. Але норни вас попереджають, що ви це не зможете обійти, не, не обійти, не пройти ніяк. Так, добре, всім дякую, на все добре, до нових зустрічей.